Слава Богу! Дорога церква, сьогодні вдячний день. І, напевно, мені саме більше серед вас є за що дякувати. І хочу найперше подякувати Бога. Боже, дякую тобі за ту церкву на Ломоносова. Слава Богу! За ту живу, працьовиту, просту церкву, надзвичайно просту церкву, яка так багато дарує хліба. Сьогодні хліб, ну, дивіться, він і 20 років, і 50 років назад був хлібом. І таким приємним хлібом, потрібним хлібом. Ми без хліба не обходимося. І я сьогодні хотів би звернути вашу увагу на самий хлібний розділ Біблії. Він записаний книга Євангелія від Івана, 6 розділ. Я думаю, ви добре знаєте це місце, <clears throat> коли Господь збирав за собою багато людей. Багато людей хотіло отого живого хліба, живої поживи, як і ми сьогодні. І сталася проблема така, учні розгубилися, і Пилип каже, багато людей каже, грошей не хватить купити хліба стільки, щоб їх накормити. Але Ісус мав інший намір. Інший намір. І у 8 вірші він... <clears throat> Я висвічую, ви пам'ятаєте це добре місце, я висвічую тільки ті місця, які затрону, то буде заскорочимо тако наш час. І один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому, є тут один хлопчик. Є тут один хлопчик, що має 5 хлібів ячмінних та 2 рибки. Але що то є на таку безліч народу? А Ісус відказав, заставте людей сідати. Була ж трава велика на тому місці, і посідали чоловіки числом тисяч із 5. А Ісус взяв хліби і, віддавши подяку Богові, подав учням, а учні тим, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. Коли всі наситились, дивіться, так мало хліба, а всі наситились, і ще й осталося. І я звернув увагу, знаєте на що? Що ні один євангеліст не згадує за того хлопчика. А хай сьогодні хлопчики будуть уважні, уважні надзвичайно, що вони послужили у той момент. Що то за хлопчик, ми не знаємо. Може, він чийсь родич був, може, якраз того Пилипа, а може Андрія, а може й Петра навіть. Да? Хлопчики, вони люблять носити хліб. Я замітив і в своєму дитинстві згадую, тато чи мама накуплять хліба, а в нас тоді були такі сітки, авоськи називали, і туди того хліба накладуть.
І я несу того хліба. Деколи вони мене сварять, що він чорний, вже приходимо додому, то той чорний хліб стає десь то там задіну, то там задіну. Ну, хлопчики, такі є хлопчики, да? Коли мені було 12 років, в мене померла мама. А тато в 7 ранку бігом вже їхав на роботу, будив мене, давай вставай, збирайся в школу, а я вже їду. І дасть мені там щось поїсти, а воно не таке. Не таке, ну не знаю чого, не таке. Я виходив на ганок, у нас були такі сходи з дому дерев'яні, сідав на них, сходило сонечко, грівся я на тому сонечку, а через два городи отако від нас вже там жили дідо наш і баба. Дідо наш і баба. І коли вітер звідти йшов, то я отако хоп, і вже зразу почув, о, баба вже хліб пече. Бігом я туди через ті городи, прибігаю до них, а він такий гарний хліб той, вона як вийме з печі, то ще такі форми були круглі, може хто з вас пам'ятає, отако трісне, як той хліб стоїть. Обязательно трісне, як то не може в собі втримати тої приємності, йому треба все віддати. Хух, пішла та приємність. Алілуя! Пішла та приємність. І торкається, і торкається, і торкається. І як ми тоді за тим хлібом знову і знову хочеться нам. Отакий хліб. Господь каже, я, каже, хліб з неба. Я, каже, хліб з неба зішедший. І хто, каже, скуштує, то іще хоче, іще хоче, іще хоче. Я пам'ятаю в колонії, коли ми сиділи, то ми набачилися різного хліба. Різного хліба. Приносять на столову дрожжі, щоб той хліб пекти, да? А то ж там рецидивісти сидять і з тим хлібом виробляють, що хотять. Ну де вони дрожжі туди покладуть? Ну де? І той бідний хліб, аж тако можна його здавити, аж тече з нього. І можна як з пластиліна виліплювати з нього там. Що хочеш, можна виліплювати. І хочеться хліба. На одного разу ми наблюдали, як Нововолинська церква заносила нам передачі, то було свято Пасхи, і багато принесли хліба. Настільки багато, що то кидалося в очі. Настільки багато хотіли накормити всю колонію. Хліб такий гарний, духмяний, аж зразу він до носа, зразу до серця. Наїлися вже тим хлібом. А в нас був один такий чоловік, що всі його принижували, гнали тако від себе, він недобре пахнув. І йому кинули кусок хліба.
Кинули кусок хліба, може хтось із спік із вас, той хор не міняється, як були гарні, такі трошки побіліли, гарнішими стали, але так і залишилися. Благословенний хор, який співав у Сокальській колонії. Ви знаєте, то приємно. Вже 25 років пройшло, як я покаявся, і я згадую той хліб. Згадую той хліб. І ви знаєте, що Ісус Христос каже, накорміть ви їх, накорміть ви їх, дайте їм того хліба. Коли я був пропадший такий, коли багно мене затягнуло туди так, так глибоко, мені найбільше хотілося їсти. Хотілося їсти, і найбільше хотілося чомусь хліба, не знаю, хліба. І коли я почав читати Слово Боже, то я полюбив хліб Господній. Він каже, що ви мене шукаєте, тому що їли хліб і наситилися. Наситилися. Чомусь наша природа, оця людська, да? Вона їсти хоче, вона хоче вдягнутися, обутися. От їй таке все. Ми сьогодні дивилися на себе в зеркало, чи добре ми виглядаємо, наче як Христос буде розглядати нас отак. Чи я добре хусточку запнула, чи ще щось там, правда? Але Господь хоче нам сьогодні горнього того. Ми їхали з братом геть зовсім в інакшу сторону, але чомусь Бог оприділив сюди. Я не знаю чому, але збагнув, коли вже почув слово від пастора. І да, мені є за що дякувати. О, є за що дякувати, церква дорога. Я і вам щиро дякую, що ви є. Що ви є такі дружелюбні, що ви є такі, не шкодуєте нічого, віддаєте все, щоб росло воно, щоб зростало, щоб живність відходила, щоб запашність йшла Христова від вас. Халилуя! О, то є Господь, який між нами, посеред нас. Він оприділяє наші дороги, Він оприділяє наші слова, Він оприділяє те, що оживлює нас ізнутрі нас. І буває, з зібрання йдеш, і чую я колись, ідуть впереді дві сестрички, такі гарні, приємні, все там щось між собою говорять, а так мені запало у око, чи той ухо. Ну, не знаю, що він там проповідував, нічого не зрозуміло. Нічого не зрозуміло.
А друга каже, а ну а ти збагнула, каже, яка в нього краватка була. О, да, краватка, да. От так неправильно трошки він зав'язав там, якби поправити, якби то, якби сьо. І сьогодні наш слух на що настроєний? Наш взір на що настроєний? Чи ми сьогодні бажаємо того Христового запашного хліба? Такий запашний, хороший, вкусний, такий. Хозяйка, як його робить, от напевно, ні до одного блюда вона так щепетільно не підходить, як до хліба. Як до хліба. І вона міру знає, і вона точно все кладе, все так приготавлює, все тако, і піч готовить навіть туди, засуне. А ну чи добра вона, та піч, чи не добре? Ну, може, зараз вже в печі не печуть хліба, да? А в духовках. І я хочу того хліба. І він такий духмяний, такий чистий. Навіть додому приходиш, да, і вибираєш той хліб такий, той хліб такий. Зараз хліб, бачите, експромтом роблять, ще й в целофан його завернуть. І тако розвернеш, зімняв назад, як то резина. І запаху такого немає, да? І деколи чоловік біжить додому, забіжить там чи на ринок, чи куди, і купить домашнього хліба, домашняного хліба такого купить, принесе додому, поставить, і такий запах пішов на всю кімнату, на всю кухню. Пішов такий духмяний запах, живий, оживлює все ізнутрі. Як то воно Бог сотворив, хліб має бути таким і не інакшим. І не інакшим, і нам тоді його хочеться. І хліба ми можемо й до любого блюда, і туди, і туди, і туди. Я навіть знаю одного брата, то він навіть вареники з хлібом їв. Да, з хлібом. Запросив мене в гості, пригощає, наклала тих пирогів, такі аж ух, пухнасті такі пироги. А він каже, дай ще мені хліба. Дай ще мені хліба. Так любив хліб. Він і Христа любив. Такий браток, хороший такий браток, не мог без хліба Господнього обійтися, не мог. Отак Господь і сьогодні хоче нам сказати, що Він дає нам хліб, хліб життя. Хліб той, який оживлює нас, хліб, який веде. І він каже, я хліб життя. Батьки ваші їли ману в пустині та й повмирали. А той хліб, що з неба сходить, такий, що хто їсть його, не помре. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто їсть цей хліб, той житиме вічно. А хліб, який я дам, це тіло моє, що я дам його за життя світу, всіх нас.
Я дзвоню до брата свого двоюродного, він живе у Славутичу, таке місто є Славутич. І почули ми новину таку, що Славутич окружили і тиснуть їх там. І зв'язку не було, і нічого не було, а тут що переживає? Ну як же ж вони там? Ну як же ж вони там? То видно, що не я так, а всі ми переживали такі моменти, да? А потім я якось дозвонився до нього. Кажу: Толік, ну що ти, ну скажи хоч два слова. Чи є в тебе хоч хліб? А він каже, от каже, якраз хліба то й нема. Немає, каже. Отако, каже, консервацію їмо там іще, бо не дають ні води, нічого, не запускають туди. Хто де знаходить. А потім через трошки, кажу, ми будемо за тебе молитися, крепко будемо молитися. А через трошки часу він <clears throat> знов вийшов на зв'язок і такий радий, такий тішиться, каже, Вася, хліба нам попало. Кажу, а де ж ви взяли той хліб? А каже, тут, каже, десь у підвалі знайшли зерно. Але молоти, каже, не було чим, то ми, каже, його тако драпали, чим могли, як могли. І щось там наліпили, і щось там нажарили. Чи напекли. І так, каже, хотілося того хліба. Ми не думали, що ми сьогодні будемо думати за хліб. Ми не думали, що сьогодні з нами то станеться. Але Господь хоче, щоб ми були живі, браття, сестри. Живі. І Він дарує нам хліб життя. Слава Богу! Чи нам є за що дякувати? Є. Давайте ми подякуємо Богові. Амінь.